Олександрійська громада отримала сумну звістку. На війні загинув Данило Ус. Свій останній бій захисник прийняв 16 квітня 2025 року біля села Рідкодуб Донецької області. Йому навіки 28 років. У військового залишилися син, батьки, брат і сестра. Олександрійська міська рада на своїй сторінці висловила співчуття рідним і близьким героя. На сторінці Олександрійської РДА повідомляється про нові призначення. За погодженням начальника Кіровоградської ОВА, першим заступником начальника Олександрійської районної військової адміністрації призначено Валерія Больбота. Заступником начальника Олександрійської районної військової адміністрації призначено Віталія Кравцова. В Олександрії триває капітальний ремонт ділянки вулиці Студентської від проспекту Соборного до вулиці Шевченка. Саме ця частина дороги була пошкоджена під час масштабної реконструкції водогону високого тиску. Підрядна організація вже відновлює покриття, уклала перший шар асфальтобетону. Далі асфальтування другим шаром та завершальні роботи, повідомляє прес-служба міської ради. 31 жовтня минув рік від початку діяльності молодіжного простору Space Space, що працює у Перемозькому мікрорайоні. Під час зустрічі, яка відбулася 1 листопада, відзначили найактивніших волонтерів і волонтерок, пригадали головні події минулого року. Space Space – це місце, де молодь може розвиватися, здобувати нові навички, долучатися до волонтерства, відпочивати і проводити час з користю. Простір створено у межах програми розширення можливостей для дітей і молоді через навчання, розвиток навичок та апшифт, яку реалізує ГО «Задзеркалля» за підтримки ЮНІСЕФ та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини. Адреса простору – вулиця Бориса Нечерди, 2, зазначена на сторінці Олександрійської міської ради. У мультипрофільному ліцеї до Дня захисників та захисниць України відбувся благодійний ярмарок, метою якого було зібрати кошти для підтримки наших військових на передовій. Завдяки активній участі учнів, батьків та працівників закладу вдалося зібрати 79 446 гривень. Мультипрофільний ліцей на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував відеозвернення від військових. Вони подякували за допомогу і наголосили, що кожна гривня, передана з любов'ю та підтримкою, важлива та надихає. Керівник гуртка «Туристи-пішоходи» Сергій Зайченко на своїй сторінці поділився приємною новиною. Відправили 20-ту сотню окопних свічок на харківський напрямок. Він висловив подяку небайдужим людям за кошти, баночки, картон, а вихованцям гуртка «Туристи-пішоходи» за заливання окопних свічок.
У Кропивницькому 2 листопада відбувся п'ятий підсумковий етап Кубка області зі спортивного орієнтування. Понад 350 учасників різних вікових категорій із Кіровоградської, Черкаської, Донецької, Луганської та Дніпропетровської областей зібралися, щоб позмагатися за призові місця. За підсумками четвертого та п'ятого етапів вихованець гуртка «Туристи-пішоходи» Левченко Михайло посів третє місце, а за підсумками п'ятого етапу Дробишев Дмитро посів друге місце. У підсумку за всі п'ять етапів вихованець Дробишев Дмитро посів третє місце. Керівник гуртка Сергій Зайченко на своїй сторінці привітав переможців і подякував батькам за фінансову підтримку поїздки.